Всім привіт! Вітаю вас у новому році. Я думаю, що ви чули, що вчора був новий рік по китайському календарю і наступив той самий рік змії. А ще вчора було новолуння, новий місяць, і це дійсно такий про початок чогось нового. Насправді, по енергіям вчора відчулася дійсно така зміна, додалося якось активності, і я захотіла вийти в прямий ефір і за допомогою питань і метафоричних карт разом із вами запланувати на наступний місяць, лютий, да, можливо, трошки порефлексувати про минулий місяць, тому що нам важливо задавати для себе правильні питання, щоб ми могли рухатися вперед. А нам самим трошки важко буває задати собі ці питання. Тому сьогодні я тут, щоб задати вам питання, відповівши на які ви зможете краще пізнати себе і пізнати те, чого ви хочете. Ну, ще хотіла сказати пару слів про те, що я помітила, що, можливо, ви також це помітили. Якщо так, напишіть, будь ласка, чи дійсно ви таке саме помічаєте, що ті дії, які ми звикли робити і які раніше нам приносили результати, які нам приносили задоволення, радість, ці дії <clears throat> перестають працювати. І нам необхідно зараз старатися підбирати якісь дії, які для нас незвичні, і це трошки нас може збивати з пантелику. Але ж, да, це такий розвиток себе, робити те, що незвично, що для нас, можливо, раніше було навіть не, ну, не про нас, да? Ми не могли про себе такого сказати. Зараз нам треба подивитися в цю сторону. І е, таке класне питання. А що б нормальна я ніколи б не зробила? Да, от. Е, це про нормальність, про якісь рамки соціальні. От задати собі це питання. І, можливо, спробувати <laughs> зробити щось таке, що виходить за рамки вашої нормальності, вашого розуміння. Але ж ми всі розуміємо, що в розумних, якби, цих межах.
Так, я приготувала метафоричні карти і приготувала для вас питання. Ви можете відповідати на питання усно, так, подивившись на, на да, метафоричні карти. Ну, але ж краще, якщо є змога, все-таки, щоб ви записали. Якщо ви зараз не можете записати, можете просто подивитися, а потім а, взяти, записати для себе відповіді. Це буде тим, що вам допоможе запланувати майбутній місяць. Давайте зробимо спочатку таку рефлексію, як ну, висновок минулого місяця. І питання перше. Що вам дарувало радість у січні? Чи можете ви згадати, що вас порадувало в тому місяці, коли ви відчували себе добре, коли ви відчували себе дійсно радісно? Від чого? Які це були події, які це були моменти, що ви робили, з ким ви були в той момент? Згадайте, будь ласка, і подумайте, чи це, ну так, можна сказати, одноразова така історія, чи це можна повторити із того, що ви згадали. Якщо це можна повторити, то, будь ласка, заплануйте собі на наступний місяць, наприклад, зустріч з друзями, якщо це вас порадувало, або якусь невеличку подорож, якщо це про це. Подумайте і запишіть. Це буде перше, тому що нам важливо наповнювати себе радістю, бо це є нашим двигуном до того, що ми хочемо. Тому нам потрібно про це попіклуватися. Наступне питання, яке я вам пропоную розглянути, це після яких справ я відчував виснаження в минулому місяці. Та, якщо ми візьмемо такий, такий аналіз минулого місяця, подивимось, і після яких справ, після якого спілкування я міг, могла відчувати себе виснаженою. Це теж важливо, якби, да, повернутися назад і подивитися на це. Тому що в такому ритмі життя ми часто не помічаємо, що саме може нам дати це відчуття виснаження. Ми просто можемо, да, відчувати якісь подавлені емоції, подав... себе якимось таким трошки неактивним, але не завжди можемо відслідкувати, що саме стало причиною цього стану. І пропоную подивитися в цю сторону, трошки так в свій місяць заглянути. Вже цілий місяць, перший, да, перший місяць нового року пройшов, і важливо зробити зараз висновки, щоб далі ми не допускали такого, щоб нас виснажувало.
Подумайте і, будь ласка, запишіть для себе. І подумайте, як ви з цим будете працювати, щоб, ну, найменше виснажуватися в наступному місяці. Далі я пропоную вам метафоричні карти, да, приготувала для вас. Хто не працював ще з метафоричними картами, це такі відображення вашої підсвідомості, можна коротко сказати так. Кожен бачить в карточці свою відповідь, тому кожен дивиться на неї як на своє відображення, да, відображення свого внутрішнього стану. Тому це не гадання, вони не відповідають на питання буде, не буде, щось таке. Вони просто підказують про те, що ви зараз відчуваєте і куди направити свою увагу. І питання, на яке хочу дістати підказочку теж для планування наступного місяця. Спочатку спробуйте відповісти на це питання самостійно, тому що це теж дуже цікаво зрозуміти, да? Яка звичка тобі допоможе покращити життя? Тому що зараз ми бачимо багато того, що нібито транслюється легкість, що все легко, але ж ми повинні розуміти, що будь-які результати – це результати нашої, наших звичок, того, що ми повторюємо постійно. І, і ось зробіть, будь ласка, для себе такий висновок, яка звичка може вам допомогти покращити ваше життя. Можливо, це якісь вправи зранку, можливо, це склянка теплої води зранку. Тобто, яка звичка, це може бути із будь-якої сфери. Можливо, звичка дякувати, можливо, звичка відкладати на свою подушку фінансову гроші кожн-, кожного місяця, почати це робити. Подумайте і запишіть для себе, а я спробую вам дістати метафоричну карточку на це питання. Можливо, вона щось таке цікаве нам ще підскаже, підкаже, що ми самі не побачили. Дивіться, будь ласка, ваша задача розглянути цю картинку і подумати, яка звичка вам допоможе покращити життя. Ну, тут кожен побачить своє, побачить свою якусь емоцію, яка є всередині.
і про щось підказує. Можливо, це звичка, від якої треба позбавитись, щоб покращити своє життя. Тут таке теж може бути. Ви можете самі якби зрозуміти. Да? Ваша задача подивитись на картинку, описати її, що ви бачите, що ви відчуваєте, про що ця картинка може вам підказувати. І як вона допомагає відповісти на питання, яка звичка мені допоможе покращити моє життя. Діліться в коментарях тим, що ви бачите на картинках. Обов'язково всіх потім про, прокоментую всі ваші коментарі з цими вашими асоціаціями і допоможу, можливо, поглибитися у ваших відповідях. Тому відповідайте в коментарях, що ви бачите на картинках. То наступне питання, яке пропоную з вами розглянути, це яка ціль на місяць ви, яку ціль на місяць ви собі поставите. Я пропоную вибрати одну якусь ціль в одній сфері життя вашій і прописати її. Але ж вона повинна бути реальною, щоб ви могли її досягти. І так, щоб ви могли дійсно цю ціль виконати в розрізі місяця. Якщо ви писали плани на рік, то буде легко, я думаю, цю ціль, да, зробити на місяць. Якщо плани на рік ви не писали, тоді просто подумайте, що для вас важливо буде в цьому місяці, який наступає у нас лютий, яка сфера життя найважливіша, яку треба покращити, куди треба направити свою увагу. І тут пропишіть ціль. Вона може звучати таким чином, як я можу найкращим чином, і там ваша ціль, наприклад, там, збільшити дохід в два рази, там, або покращити стосунки в сім'ї, або там влаштувати свій відпочинок, або там віднайти баланс відпочинку і роботи. Тут ви дивіться те, що для вас важливо, і запишіть. Тому що коли ми прописуємо, ми вже якби починаємо це матеріалізувати, ми починаємо бачити вже це перед собою, і наш мозок починає концентруватися, куди йому рухатися, що йому генерувати. І замість того, щоб генерувати різні дурниці і сумніви, і негатив, він почне генерувати способи, як можна досягнути вашої цілі. Тому, будь ласка, рекомендую прописувати те, до чого ви прагнете, до чого ви хочете прийти, щоб мозок працював на вас.
Так, наступне, давайте подивимось через метафоричні карти, що може завадити вам досягти поставленої цілі, ту ціль, яку ви поставили для себе. Нам важливо теж бачити, що нам може заважати, щоб ми могли, могли бути готовими до різних сюрпризів. Так, я сподіваюся, що добре видно цю картинку. Що може заважати? Ну, тут, бачите, зображена людина, яка йде по тоненькій а, ну, канатику тоненькому. З одної сторони, куди він рухається, тут як така запальничка, яка підпалює цю вірьовочку, а з іншої сторони ножиці, які збираються відрізати цю вірьовочку. І людина йде по цій вірьовочці. І от думайте, будь ласка, що вам може завадити? Що вам може завадити досягнути вашої цілі? Які перешкоди можуть перед вами бути? І подумайте, як їх можна вирішити. Ось ми дивимося також на картинку і можемо уявити, от якби я був в цій ситуації, яка там намальована, як би я себе повів. Ну, от саме там, да? І це дуже цікаво, коли ми спілкуємося з клієнтами, то дуже цікаво якраз в діалозі розвивати те, що людина бачить. Я задаю додаткові питання, і ми дуже так креативно можемо знайти різні рішення і різні бачення, і поглибитися а, у своє, ну, у свою підсвідомість, щоб знайти ці самі відповіді. Ось подумайте, будь ласка, і це, я думаю, вам допоможе, якщо ви знайдете вихід з ситуації і вже будете знати, якщо ось щось вам буде заважати, як діяти в цій ситуації. Дуже часто після занять, після коуч-сесій, після от таких робот з картами, навіть через деякий час люди мені пишуть відгуки і кажуть: ось пам'ятаєш, там була у мене така карта, ось я досі її пам'ятаю, і вона от мені така класна асоціація, якщо якась складна виникає ситуація в моєму житті, я от її згадую і розумію, як мені діяти. Тому от зверніть на це увагу, на цю підказочку.
І тепер подивимося також, які ресурси вам допоможуть дійти до цілі. Які ресурси допоможуть дійти до вашої цілі. Так, ось така картиночка. Тут теж ви повинні її зрозуміти так, як ви бачите, описати, що ви бачите на картинці, що відбувається на картинці, чи є тут ви, чи що взагалі можна сказати про цю картинку. І відповісти на питання, що мені допоможе досягти моєї цілі. Або хто, можливо, в цьому контексті картинки хто може допомогти. Бо, бага, бо буває дуже часто важко попросити допомоги. Люди є навколо, які можуть нам допомогти, зробити щось швидше, легше, а ми боїмося звернутися за допомогою, попросити, сказати, бо страшно бути слабкою, бо да, багато є установок про це все, що ми повинні все само, самі. Ось подумайте, будь ласка, що вам допоможе, або хто. Наступне питання про ресурси. Да? А, ні, подождіть, про ресурси це було. Наступне питання про те, що буде ваш, вашу мотивацію підтримувати. Я пропоную дістати вам, так, це теж з цієї колоди. Що буде підтримувати вашу мотивацію на шляху? Так. Ну ось, подивіться, будь ласка, на картинку, що там відбувається. <clears throat> І мені така асоціація приходить про, по цій картинці, це, ну, дійсно, граючись, відноситися до того, що ви робите, не бути, не бути занадто серйозними, а трошки додати якогось такого гри, дійсно гри. Ось як я бачу цю картинку. Ви для себе можете її побачити по-своєму. Що вам буде допомагати підтримувати мотивацію на шляху до цілі. Так, ділитися, що ви побачили в цих картинках. Дуже цікаво, тому що у кожного дійсно свій погляд на різні картиночки.
Так, і що у нас є? Така, е, таке цікаве питання. Я говорила в, на початку ефіру, що зараз старі дії, які ми колись робили і які нам приносили результати, перестають працювати. Ми не бачимо вже тих самих результатів. Не знаю, у вас так само чи ні? Теж дуже цікаво. Поділіться. І питання, яке якби теж допоможе нам а, щось таке цікаве зробити, це які нові, незвичні для себе дії ви готові спробувати. От подумати дійсно, що ви не робили, що ви ще не пробували, думали, можливо, це щось складне або щось іще. Просто спробувати розширити свій, свій мозок, свою свідомість і подивитися туди, куди ніколи не дивилися. І спробувати щось таке зробити. І подивитися, як буде взагалі після цього, який результат буде, яке самовідчуття буде після того. Тому що нам важливо виходити зі звичного, да, щоб наш мозок розвивався. Йому хочеться, нашому мозку хочеться залишатися сталим і не хочеться нічого змінювати, бо йому так комфортно і безпечно. А нам важливо пробувати щось нове для того, щоб ми могли отримати нові результати. Тому подумайте, що ви для себе можете зробити незвичного, що може дійсно привести до, до результату. Можете, наприклад, позадавати собі це питання декілька разів і спробувати почути відповідь і зробити те, що ніколи не робили. Ось таке, якби, завершальне питання. І ще е, дістану для вас фразу. Все, що з'являється в твоєму житті, є відображенням того, що відбувається всередині тебе. Так. Ось така е, правда життя. Тому, якщо ми хочемо щось змінювати е, навколо, нам потрібно лише змінювати те, що ми думаємо, відчуваємо, те, що є всередині нас. Тоді ми можемо побачити інше відображення навколо себе. Ось таке, таке, таке послання нам на місяць, на лютий. Ми з вами поговорили про е, такі рефлексія Нашого січня, зробили планування таке на наш лютий місяць. Сподіваюся, що ви записали відповіді на це питання, тому що, щоб ви могли передивитися, можливо, щось скоригувати. Тому що коли ми записуємо, ми потім бачимо це зі сторони і можемо якось це ще скоригувати. Тому що коли воно все у нас в голові, ми нібито знаємо все, але коли воно прописано, нам легше робити вже дії, да? Можна поставити галочку, що ми щось виповнили, виконали. Тому прописуйте, будь ласка, це буде дуже класно працювати у вас. Що, бажаю вам класного лютого. Якщо вам цікаво, можете записатися на індивідуальну сесію з метафоричними картами про ваш місяць або будь-яке питання, яке вас турбує. І ми його з вами розберемо разом. Бажаю гарного дня і до зустрічі!